Анатолію?
Перше про енергозбереження. Правильні слова озвучив президент. Але це слова. Я ще років 6 тому публічно, тоді в журналі Forbes Україна, написав статтю, оприлюднив свою позицію. Україні російський газ не потрібен, Україні потрібен протигаз. І доводив, показуючи, які у нас є ресурси, що ми взагалі можемо відмовитись від російського газу. Повністю змінивши структуру енергетичного балансу таким чином, щоб доля газу, це був лише власний видобуток, який, до речі, можна нарощувати, перейти на інші джерела і енергоефективність. Тому що виробити цей мікрофон, чи цей матеріал, чи цей стіл, ми витрачаємо в 4, 5, а то й в 6 разів більше енергії на одиницю продукції, ніж середня європейська країна. Тому безмежний ресурс енергозбереження. Питання в тому, що як тоді, коли я це написав, ще тоді був Янукович, так і зараз, вже 2 роки Порошенка, до того був Турчинов, і уряди міняються, а про енергозбереження тільки говорять. І це одна з ключових, якби три реформи назвати, я сказав би, це судова реформа, це енергозбереження і силовий блок, включаючи армію. От цим треба займатися. Порошенко оголосив 62 реформи. І про енергозбереження говорить зараз, вже 2 роки пройшло. 2 роки втрачено насправді. Тому
Ну, краще пізніше, ніж ніколи, мабуть.
краще пізніше, але скільки ж це пізніше? А знаєте, чому це тримається? Тому що із газової сфери, самої непрозорої, самої корумпованої, вийшли практично всі українські олігархи. Там обертаються сотні мільйонів доларів і більше там заробляють. Різні схеми, вони вже оприлюднюються неодноразово. Тому це шлях правильний, тільки треба по ньому рухатися, не просто говорити.